Зорі краше и солнце милей, как зовется мама моей. Мамочка милая, мама моя, как хорошо, что ты есть у меня. Мамочка милая, мама моя, как хорошо, что ты есть у меня.
Наші гості, бабусі і мами. Ми дуже раді зустрічі з вами. Найкращі вітання сьогодні для вас від ваших дітей. Особисто від мами.
Мами, з вашим святом вас вітають малята.
Молодець, Паша. Молодець.
Маму зустрічаємо і піснями, і віршами.
Молодці, давайте поаплодуємо нашим маленьким Ростика. Становись на місце, Русик, становись. Ми вас дуже всіх кохаємо, наші рідні мами. На радіснім святі ми всіх вас вітаємо. На маминім святі концерт починаємо. Діти, давайте заспіваємо нашу пісеньку. К нам прийшла весна красна.
Слышим звонкий шум ручья, снег повсюду тает. К нам пришла весна красна, все ее встречают. К нам пришла весна красна, все ее встречают. Птички весело поют, зеленеют почки. Скоро, скоро расцветут первые цветочки. Скоро, скоро расцветут первые цветочки.
Гості наші, знов весна нас всіх Брала. По секрету нам сказала, що чарівність в ній від мами. І тому вона пригожа, бо на маму дуже схожа. А я запрошую зараз дівчаток. Катюша, виходь, Катенька. Лізонька, виходь, будь ласка. Сюди. І Катя Сав'ятина, виходь, Катя. Підходи, виходь. Так,
Месяц март, число восьмое, мне нам папа и покой. Что же маме подарить, что на праздник ей купить? Мы купили ей конфет и подснежника букет. Мы пришли домой с букетом, пили чай с мамой конфеты, мы попили нежно чай. А потом посуды гору мыли, мыли мы втроем, мыли, мыли всю посуду и натерли пол потом.
молодці, молодці, дівчата, сідайте. Діти, а ви нічого не чуєте? До нас хтось поспішає на свято. Ой, зустрічайте!
Ой, діти, скільки вас багато! Добрий день! А куди це я попав?
Ой, добрий день, кіт Леопольд. Ти потрапив на свято до бабусі мам. І сьогодні ми всіх дівчат і жінок вітаємо із святом восьмого березня.
Ой, невже на свято, а я без подарунка. Вибачте, але я вмію робити сюрпризи. Дітки, а ви вмієте танцювати хоровод?
Да.
Давайте затанцюємо.
Ну що, станцюємо з Леопольдом наш хоровод? Добре, вставайте, беремо. Нынче голосніше. Мы
Мамочка родная, лучше всех.
Маму пригласили, радостно звучит повсюду смех. Стук, стук, пальчики, девочки и мальчики, ручками помашем, радостно попляшем. Чоп, чоп, каблучок, мы танцуем гопачок, челочку поправим, мамочку поздравим. Маме мы поможем Все на место сложим и игрушки наши уберем. Маму дорогую нежно поцелую. Мамочка родная, я тебя люблю.
Громче, ребята.
Стук, стук, пальчики, девочки и мальчики, ручками помашем, радостно попляшем. Чоп, чоп, каблучок, мы танцуем гопачок, челочку поправим, мамочку поздравим.
Буду робити свій сюрприз для мам. Сяду.
Так, а я запрошую зараз Ніку і Дарінку. Дівчатка, виходьте, будь ласка. Ніка, Дарінка. Виходьте сюди на середину.
Ми старались, поспішали, пісні, танці ми вивчали і вітати наших мам, то найбільша радість нам.
Молодець.
Свято гарне, свято радісне, зустріча садок. Пісні підспівали, підемо у танок.
Добре. А зараз ми з вами, дівчатка, підемо в танок. А з ким ми з вами потанцюємо? Є у нас улюблені наші ляльки, і ось з ними ми будемо танцювати.
А я?
Ніка, Катя, Дарінка, Полінка.
А я? А я?
Настенька, виходь.
Будем маму поздравлять, с куклами идем плясать. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пляшет куколка моя. Будем маму поздравлять, с куклами идем плясать. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пляшет куколка моя. Станем с куклами в кружок, ставим ножку на носок. Будет куколка плясать, Будет ножками стучать. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пляшет куколка моя. Куколку положим спать, будем песни напевать. Баю-бай, баю-бай, поскорее засыпай.
Тобі сюрприз.
Фух, втомився я робити сюрприз. Треба трошки відпочити, але я його обов'язково дороблю. Треба відпочити, мабуть, і пограти. Я дуже люблю грати. Які наші мамочки гарні господині. І гра буде полягати в тому, що потрібно заколотити тісто на млинці. Мабуть, кожна господиня вміє колотити тісто на млинці. Тому потрібно дві матусі. Будь ласка. А дітки за вас будуть вболівати, які ви гарні господині. Будемо аплодувати під музику, да, дітки? Тут всі потрібні продукти у нас є.
Вам с чего начинать?
А з чого ви починаєте вдома, тут так і починайте.
Я у мамы спрошу. Посоли. Давайте поможем нашим батькам.
По-моєму, все. Тут без комочків же ж було. Без комочків. Добре, молодці. Дякую вам, матусі. Які гарні господині в нас. Якщо треба серветочки, витирайтесь.
А мама так солодко.
А все було дуже гарна господиня. Дякуємо вам, що допомогли мені.
Дякую вам.
Хвост за хвост, глаз за глаз.
Ой, оце так гості до нас завітали.
Мишенята, мурмяу, давайте жити дружно.
Ніколи!
Ой, ну не сумуй, кіт Леопольд, не вередуйте, мишенята, ми обов'язково вас помиримо. А зараз послухайте нашу чудову пісеньку, яка так і називається «Пісенька чи дісенька». Давайте, дівчата.
Не, не надо.
Родную нашу мамочку поздравим женским днем и песенку чудесенку для мамочки споем. Солнышко весеннее ласково свети, песенка чудесенка к мамочке лети. Мы бабушку любимую поздравим женским днем и песенку чудесенку для бабушки споем. Солнышко весеннее ласково свети, песенка чудесенка к бабушке лети. Мы няни, воспитатели поздравим дорогих и песенку чудесенку споем теперь для них. Солнышко весеннее ласково свети, песенка чудесенка в садик нам лети.
Ой, куди ж ви, мишенята? Ой, куди ж ви? Мабуть, їм соромно стало, що у нас таке гарне свято, а вони такі вредні. Діти, а давайте з вами ще пограємо.
Любите ви грати, да?
Да.
Давайте пограємо. То з мамами грали, тепер з вами пограємо. Така чудова поляна. На ній ростуть грибочки і квіточки ростуть. Така гарна полянка. І мені потрібно дві дівчинки і два хлопчика. Хлопчики будуть забирати к восьмому березня квіточки для своїх дівчат. Виходь, Ліза.
А я тоже хочу.
І виходь, Настя.
Я.
А хлопчики, Руслан буде собирати букет для Лізи. А Арменчик буде собирати букет для Насті. Добре? Під музику. А ми всі порахуємо з вами. Один, два, три, початок гри.
Два, три, початок гри.
Хлопаємо, дітки, давайте поаплодуємо. Всі квіти зібрали. Молодці, даруйте букети своїм дівчатам. Ой, який хто розсипав букет. Ну нічого, нічого страшного. Дякую. Будь ласка, сідайте, дівчата. І ще разочок пограємо, да, дітки?
Молодец.
Ще пограємо.
Я.
І ще поляна наша знову.